В оборону. Схоже, що на гру в три центральні захисники переходить Патрік Ван Леон. Можливо, це пов'язано з тим фактом, що з тим фактом, що якраз вийшли свіжий футболіст, саме Антон Байдал, який вміє атакувати з глибини, з центральної зони, і туди ж вийшов Руслан Паламар. І може ось таку відповідь Ван Леона тактично ми очікуємо. Але це, звичайно, е- лише одна зі здогадок. Дивіться, тут головне, зрештою, в цьому матчі не тактика, а виграти ось такий момент. Ну, відносно, звичайно, не тактика. Тут треба вигравати боротьбу. У такому матчі треба вигравати боротьбу. Довга передача вперед від воротаря. Той встигає е- повернутися у ворота. Я маю на увазі Бандура, м'яч у Булеце. Абсолютно непередбачуваний фінал матчу нас очікує. От з такими моментами. Коли вже, коли вже немає сил, давайте говорити чесно, зробити точну передачу, коли вже зціпивши зуби, треба повертатися назад. На кону дуже важливий результат для Зорі. І, звичайно, що для Миная. Снурніцин міг підіграти рукою, але м'яч залишається у закарпатців. Передача йде в штрафний майданчик і е, Будко вибиває м'яч на корнер. От вона, можлива кульмінація. От для чого вийшов Снурніцин. Зараз Юрій Кравчук, е, по суті, грає ще одного форварда. Здоровенний, височенний, метр дев'яносто вісім. Він націлений там на боротьбу. Тому Ван Леувен зреагував саме на ось цю заміну, випустивши Снурніцина. І зараз кутовий удар. І он Кравчук, подивіться на ці габарити, Горін, Нємчанінов і інші футболісти у ці чотири доданих хвилини будуть намагатися забити, заштовхати, запхати, що-небудь зробити, аби м'яч залишив ворота Мацапур. Ось вона передача. Удар головою! І з лінії воріт виносить Снурніцин! Ох, хо-хо-хо, невже це кульмінація? А може тільки початок її. От що значить стояти на дальній стійці, от що значить тримати свою позицію до кінця. І зараз Снурніцин рятує команду від голу в ситуації, коли вже нічого здавалося, що не допоможе. Кутовий Миная. І ще один корнер. Висока подача. Ще один боротьба Горіна. Удар! І де м'яч! Він залітає у ворота! Минай забиває! Вони досягають свого на дев'яносто другій хвилині. Шаран знаходить шанс. І тут уже навіть Снурніцин ніхто не допоміг. Взагалі, ми розберемося в цій ситуації, а поки що дивимося на неймовірну радість футболістів Миная, які знову по ходу гри, програючи, здобувають результат один один. Це Єгор Твердохліб. Я казав, що він може на стандарті замкнути. Він уже робив це у цьому сезоні. Подивіться, Батахов вибиває Вимерекова. Ось вона помилка. Ключова помилка у цій оборонній грі. Ось тут дивіться, Арсеній вибиває Вимерекова, той не встигає втікти. І м'яч далі від, е, від кого? Від Гончара.
Від Гончара чи від Мацапури <laughs> просто до Твердохліба долітає, а той стоїть, чекає свого шансу, знаходиться в правильній позиції. Щастя, але ну, почекайте, він працював на це щастя, він до кінця залишився в цій позиції. дев'яносто друга хвилина, Єгор Твердохліб, третій м'яч в сезоні, один один. І тепер у фаворита є кілька хвилин для того, щоб е- закамбечити назад, для того, щоб вирвати перемогу назад. Або ж ми з вами побачимо, ми з вами побачимо сенсаційний результат. Микола Михайленко вийшов замість Сергія Булеци. Ось, напевно, та реакція Ван Леона на останні невдалі дії Булеци, на невдалі подачі. Бражко тягне м'яч в центрі. Чурко. Матч ще не завершено. Попри те, що Минай порадів, у Зорі ще, я думаю, буде атака і ще буде можливість пробити, але як вони її використають? Давайте дивимося. М'яч на половині поля Минає. Дві хвилини залишається до кінця матчу. Знову непорозуміння в простій. Здавалося, ситуація між Снурніцином і Бражком. Сейв Снурніцина, який е- міг стати кульмінацією. Тепер уже просто як хороша пам'ять для сімдесят четвертого номера, але по факту матчу він не має ніякого значення. І Зоря, команда, яка зараз е- має можливість випередити Динамо, якщо виграє сьогодні, теж очки втрачає. Якщо так, то буде порівну із київською командою. Є остання хвилина, є остання атака. Чорні коти на чужій половині поля. Чурко.